Наталія Шевель. Дві сім'ї пройшли нелегкий шлях і стали рідними. Страшна безжалісна ніч. Небо, здавалося, розкололося навпіл, грім, блискавки. Певно, горобина ніч, ще й повітряні тривоги, вибухи, не знаєш, чого чекати. Ірина вдивлялася в невідомість ночі і думала про зміни у своєму житті. Дійсно, після багатьох випробувань, поневірянь, щастя її знайшло. Задивлялася на сусідського парубка Максима, хотілося просто з ним поговорити. Та він її уникав. Під час зустрічі щойно промовляла Максиме, хлопець зразу ж поспішав кудись. Звісно, вона йому не пара, бо була одружена. Сама ростить маленького сина, ковтає скупі вдовині сльози. Чоловік загинув у тій зловісній аварії, щойно одружилися. Вона ледве вижила. Через декілька місяців народила дитину. Сирота, тож підтримки не було від кого чекати. Незабаром Максим одружився. Ірина тепер у його бік навіть не дивилася. Коли бачила його одного чи з дружиною, віталася. Прожили вони майже 2 роки, дітей не було. Несподівано в життя увірвалася війна. Ірина добре пам'ятає, який довгий був її перший день, важкий, страшний і незрозумілий. На сході майже 10 років вирувала, а тепер повномасштабне вторгнення. Їхнє містечко ворог обминув, але те, що було неподалік, важко забути. Можна було виїхати, та Ірина нікуди й не думала вирушати. Отак і жила в постійному страху за дитину. Якось, підходячи до під'їзду, почула розмову. Одна з бабусь, яка все про всіх знала, розповіла: Тетянка, дружина Максима, медсестра, поїхала рятувати воїнів, можна сказати, з перших днів війни. Невідомо, чи добровільно, чи призвали. Через декілька днів зустріла на вулиці похмурого Максима, був ніби чужий, людей уникав, на неї навіть не подивився, не привітався, рятувався лише роботою. Так минали дні за днями. Коли доходила до свого будинку, почула розповідь сусідки. Останній місяць із Тетяною не було зв'язку. Максимові спочатку сказали, що загинула, а сьогодні повідомили, що зникла безслідно. Жінки почали співчувати. Ірина швиденько поспішила піти. Біля дверей квартири побачила Максима. Склалося враження, що він чекав на зустріч або хотів поговорити. Чоловік почав розмову першим. «Знаю, що ти, як ніхто інший, мене зрозумієш, бо сама пережила втрату. Вибач, що тоді не підтримав тебе. Тепер усвідомив, як це залишитися самому». «Пусте», тільки й промовила у відповідь. «Я не сама, а з дитиною».
Можна зайти до вас на чай? Запитав. Заходь, спокійно відповіла Ірина. Максим прийшов із солодощами й іграшкою для малого. Удвох вони добре порозумілися, і Богданчик зразу повів дядька до своєї кімнати. Коли Максим збирався йти, хлопчик запитав: «Ти ще прийдеш?» «Обов'язково прийду», – підбадьорив відповіддю Богданчика. Чоловік став частим гостем у домі Ірини. Був неабиякою підтримкою для неї і дитини. Малий завжди чекав дядька, і той виконував свою обіцянку. Хоча ще не був вечір, але потемніло від того, що наближалася гроза. Максим поспішав до Ірини. Від світла блискавиці та звуків грому Богдан аж знітився. Максим узяв малого на руки. Мама стояла поряд, тримала його за руку і заспокоювала. Син почав дрімати. Ірина очима вказала на дитячу кімнату. Чоловік поніс малого на ліжко, сів біля нього. Тільки хотів іти, Богданчик міцно схопив його шию. «Залишайся з ним», – тихо промовила Ірина. Максим кивнув у відповідь. Уранці жінка тихенько прочинила двері і побачила, як малий і дорослі чоловіки щось жваво обговорювали. «Мамо, ми з дядьком Максимом підемо на вихідних у парк, покатаємося на великих автомобілях. І ти теж з нами підеш», – озвався Богдан. «Підемо», – сказала здивована Ірина. Поснідали, і хлопчик побіг гратися до своєї кімнати. Максим мовив: «Мені так потрібна сім'я. Можна я залишуся?» «Залишайся», – відповіла жінка. «Не можу більше у своїй квартирі. Будемо разом жити, одружимося, дитину всиновлю», – вів далі чоловік. «Поживемо, побачимо», – тільки й сказала. Почалося для неї нове життя в піклуванні не лише за сина, а й за чоловіка. Максим тепер, можна сказати, тільки починав жити, бо до цього, залишившись сам, він існував одинаком. Так прожили майже рік. Чоловік не раз знову говорив про одруження, усиновлення, народження спільної дитини. Якесь незрозуміле передчуття не давало Ірині прийняти рішення. Інтуїтивно щось відчувала, а що саме, не могла пояснити. Максиму відповідала, що ще не готова дати відповідь. Якогось ранку Ірині було тривожно, місця собі не знаходила. Бачила, що щось непокоїть і Максима, але він мовчав. Невдовзі зателефонував квартирант, якому чоловік здавав своє житло, і попросив терміново зайти. Звісно, Максим навідувався до своєї квартири, а тут така терміновість, зайшов до кімнати і ледь не зомлів. На нього дивилися такі знайомі очі. «Тетянко, рідна моя!»
Промовив Максим, кинувшись з обіймами. На нього дивилася змучена, схудла, змарніла Таня. Видно, що хвора й виснажена, ледь трималася на ногах. «Де ти була, що стільки часу мовчала?» – стривожено запитав. Таня відповіла: спочатку поранення, потім неволя, майже всі загинули, а трьох взяли в полон. Втрата в пам'яті, лікарня, нарешті я вдома. А потім запитала: «Ти чому не тут живеш?» Максим спочатку не знав, що й відповісти. Глянув на квартирантів і зрозумів, що ніхто нічого Тетяні не розповів. Не міг тут залишатися сам без тебе, то винайняв кімнату, а свою ось здаю. Посилаючись на термінові справи на роботі, доручив подружжю, поки він повернеться, піклуватися про Тетянку. Сказав, щоб також підшуковували собі нове житло, а сам зніяковілий побіг до Ірини. Заскочив до кімнати і став як укопаний. З його виразу обличчя Іра зрозуміла, що щось сталося. «Іринко, тут таке, я не знаю, як сказати. Я ні в чому не винен, нічого не знав», намагався щось пояснити чоловік. «Кажи, як є», відповіла Ірина. Таня жива, повернулася. Була в полоні, втратила пам'ять, поранення, лікарня, повідомив Максим. Ірина зрозуміла, не чекала такої новини, але, зібравшись із силами, сказала: «Це добре, що жива. Ти її законний чоловік, зараз їй, як ніколи, потрібні твої підтримка, допомога і любов. Я дякую за дні, прожиті разом, за любов і турботу, але ніхто з нас трьох ні в чому не винен, і ти повинен повернутися. А як ми пояснимо Богданчику? Малий так звик до мене, раптом ти вагітна, тоді як?» – хвилювався чоловік. Та не вагітна я, заспокойся. А сину сама все поясню, відповіла й додала: йди, тебе чекає Таня, ти їй потрібен. Захочете, будемо ходити на гостину одне до одного. Ірина не могла дочекатися, поки він піде, а тоді дала волю сльозам, запитуючи себе, чому так сталося, чому з нею? Добре, що Тетяна жива, хоч і хвора. Максим її чоловік. Він повинен бути поряд із дружиною, а вона сильна, витримає. Добре, що Богданчик у садочку, тож нічого не чув. Якось знайде слова, щоб пояснити синові. Максим не з'являвся декілька днів. Богданчик почав запитувати, чому немає дядька. Ірина зрозуміла, що зараз саме час розповісти синові. Дядьку Максимові потрібно було повернутися додому. Тітка Таня жива, але ще не зовсім видужала. Він буде її доглядати. Також сказала, а твій тато загинув в аварії. Богдан уважно слухав, а потім попросив: Якщо дядько Максим названий тато, то нехай буде мені названим хрещеним, бо мій хрещений далеко від нас на війні. Добре, сам йому і скажеш, промовила лагідно й підсумувала. А ми будемо друзями, ходитимемо до них на гостину, запрошуватимемо до себе. Несподівано прийшов Максим, як завжди грався з Богданом. Хлопчик був задоволений, коли дядько зібрався йти, промовив: «Я знаю, що ти мені не рідний тато, а названий. Я хотів би, щоб ти мені був названим хрещеним, бо мій далеко, на війні. Добре, називай мене хрещеним, радісно сказав Максим. А ще ми з мамою збираємося до вас у гості, повідомив хлопчик. Згода, приходьте, відповів чоловік. Мамо, тепер ми зможемо піти до мого хрещеного, він нас запросив. Ірина з подивом глянула на Максима, той схвально кивнув головою. Жінка полегшено зітхнула. Зрозуміло, тепер не могло бути ніяких стосунків. Через декілька тижнів у Тетянки був день народження. Запросили й Ірину із сином, а як же інакше? Вони тепер друзі. Один чоловік був незнайомий. Ілля, Тетянин двоюрідний брат, який після важкого поранення повернувся з війни. Жінка звернула увагу, що він за нею постійно спостерігає, так і познайомилися. Були кількаденні зустрічі, невдовзі Ілля почав жити з Іриною. Він зміг їй сподобатися, зацікавити, підтримати та розрадити. Тож Максим згодом став не лише названим хрещеним для Богданчика, а й хрещеним батьком для доньки Ірини та Іллі. Не тільки сусіди тепер, а ще й родичі. Ось так подружилися і по-справжньому стали рідними дві сім'ї, пройшовши нелегкий шлях смутку, випробувань та страждань.